Як і обіцяли, далі будемо говорити про виробництво українського озброєння і про те, що можна продавати за кордон, зокрема Сполученим Штатам Америки. Все це далі обговорюємо в цій студії. До нас доєднався Максим Плєхов, голова правління Львівського оборонного кластера. Максиме, вітаємо вас в ефірі Суспільного. Дякуємо, що завітали до нас в студію.
Добрий ранок.
Хочемо на початку зосередитися про дрони-перехоплювачі, бо зараз, враховуючи російські обстріли і дрони, які росіяни запускають по території України, саме дрони-перехоплювачі можуть частково збивати їх. Про це говорив Володимир Зеленський. Наскільки ми можемо їх виробляти і масштабувати їх виробництво?
Ну, хотів би сказати два слова, що збивають все ж таки не дрони, а люди. Дійсно, коли ми кажемо про перехоплювачів шахедів, то основне, що потрібно розуміти, це кваліфікація операторів. То фактично сьогодні ми маємо проблему з шахедом, яка не відрізняється фактично від того, що було під час Другої світової війни. Ну, фактично, це не скоросна, не дуже висотна ціль, яку можна збивати, і вже там десятки років є технології, які це збивають. Основне питання – вартість цих технологій. Ми не можемо витрачати на шахед ракету, яка вартує сьогодні $1 мільйон. Тому питання розробки та перехоплювача шахедів лежить в площині зробити виріб, який буде досить ефективним, при цьому не дуже високотехнологічним, легко масштабованим і буде мати адекватну вартість. Сьогодні, якщо беремо, що сьогодні відбувається, вже практично десятки компаній розробили свої перспективні розробки. Ми бачимо сьогодні дійсно повідомлення, що в деяких частях України сьогодні проходять відповідну операцію, збиваються шахеди, то питання сьогодні уніфікації, масштабування і підготовки операторів. Чому? Ну, перше, шахед в більшості випадків ми маємо вночі. Тому питання підготовки, відповідної підготовки операторів, тому що сьогодні як відбувається збиття шахеду? Тобто сьогодні ми все ж таки маємо ручне керування, умовно, зенитним дроном, який потрібно вночі вивести на ціль, знайти ту ціль. Їм для цього потрібно мати відповідну взаємодію з силами ППО, відповідну взаємодію з власним РЕБ та РЕР, щоб також не покласти власні дрони, знайти, вийти, підійти на нього на дистанцію враження і фактично вразити безпосередньо сам дрон. Тому це величезна кваліфікація безпосередньо для самого оператора. Ну, якщо казати про адекватні новини, то дійсно бачимо вже сьогодні достатньо велику кількість команд, яка сьогодні чекає можливості перейти вже безпосередньо до виробництва.
Максиме, а розкажіть, як працюють ці дрони-перехоплювачі от на практиці? Що вони роблять?
Ну, давай так, якщо ми кажемо за ту технологію, яка сьогодні саме основна, То ми можемо бачити сьогодні повідомлення в соціальних мережах, там, в Ютубі, що в більшості випадків це різноформатний дрон. Да, тобто це може бути як конусообразний, як крила. Тобто як сьогодні відбувається базове збиття. Тобто в нас є інформація від сил ППО, що в відповідному районі, по відповідному коридору заходять шахеди. Тобто підіймають відповідний дрон, далі засоби ППО виводять його в квадрат, де знаходиться той шахед, іде захоплення цілі візуальними методами, потім контакт або підрив при контакті, тобто може бути безпосередньо контакт, можна підривати дрон-перехоплювач практично там в декілька метрів від шахеду. Тобто це, якщо казати за перехоплення вже дронами зенітного плану. Да, є, збиваються сьогодні і з гвинтокрилів, ми знаємо, да, було такий ж метод, були такі пропозиції використовувати малу авіацію, навіть приватну малу авіацію, ну, скажу, що це фактично неможливо. Є поодинокі випадки, але ми також повинні розуміти, що такі приклади використання малої авіації, це вона буде працювати вночі, тобто це висока кваліфікація пілотів вночі. Да. По-друге, це погодні умови. Якщо у нас сплошна облачність, яка закінчується там на висоті 30 метрів, як цей пілот буде виходити фактично на посадку. Тому що якщо взяти по таким завданням, це завдання рівня Второї світової війни, а там втрати пілотів можуть досягати 20%.
Ви згадували про команди, які чекають, аби розпочати виробництво. А що тут може стримувати ці процеси?
Ну, по-перше, то есть, у нас вже на сьогоднішній день достатньо високотехнологічний рівень організації виробництв для більшості команд. І перше, що потрібно мати, потрібно уніфіковані технічні вимоги. Тому що розуміти, що який конкретно дрон потрібен, як його будуть використовувати, тому що кожна свої розробки, ну, ми не будемо так більш заходити в конкретику, це заборонено, ну, бо ви бачили більшість сьогодні в інтернеті багато, то есть, різноманітних фотографій, то есть, і бачили різні форм-фактори, різні типу двигунів, літачки, щось більш схоже на ракету, то есть, тому потрібно мати уніфіковані вимоги.
Держава має це якось уніфікувати.
Держава повинна уніфікувати вимоги. Чому? Тому що кожна наступна розробка, тобто ми заходимо в більш технологічний ринок, кожна наступна розробка збільшує витрати там на порядок в 10 разів. Тому команди, які сьогодні готові почати це виробляти, повинні мати чітко уніфіковані технічні вимоги, що дрон повинен відповідати таким, таким, таким вимогам. Там швидкість, захват цілі, час у повітрі. Да? Після цього команди можуть це почати виробляти. Друге питання виробництва – це дійсно його масштабування. Да? Ми, опять же, стикаємося з тим питанням, що ті більшість компаній, яка в нас сьогодні в Україні є, це або малі, або вже там середні компанії, ну йде нормальний розвиток. Тому питання швидкого масштабування в тисячах високотехнологічних рішень буде потребувати Як нам сьогодні радять закордонні партнери, можливо, консорціумів. Да, тобто, з іншого боку, тут виникає питання, що є перші розробки, вони закривають якісь завдання. Нам потрібно вирішувати питання подальшого технологічного розвитку, тобто подальшого контрактування. І от на днях якраз було відповідні зустрічі, зустрічалися з представниками відповідних міністерств і також обговорили питання, чи можливо довгострокове контрактування. На сьогоднішній день в Україні бюджетний процес не дозволяє контрактування більш ніж в межах одного бюджетного року. Тобто виробництво може вкласти мільйони, повинно вкласти мільйони, якщо, скоріше за все, не власних коштів, або банківських кредитів, або інвестицій, не маючи гарантій, що буде контракт хоча б на 2-3 роки. Тому тут виникає питання фінансування уже науково-дослідних робіт. Да, тобто тут, скоріше за все, ми повинні перейти к питанням науково-технічних центрів і фінансування державою перспективних розробок з одного боку, для того, щоб їх масштабувати, тому що виробники або не мають ресурсу, або мають величезні ризики. Виробник звертається до інвестора, інвестор каже, а ви гарантуєте, що ви зможете інвестиції купити? У вас немає контракту, тобто в найкращому випадку у вас контракт до кінця року. Тому тут питання забезпечення науково-дослідних робіт, можливо, з сторони держави. Потім це, можливо, об'єднання виробників відповідних консорціумів з масштабування виробництва затверджених зразків. Да, тобто виробники зможуть розгорнути виробництво, у нас вже є досвід. Досвід вже там, 2, 3, 4 роки, деякі виробники займаються цим ще вже 10 років. І розгорнути виробництво можливо. Тому питання, що розгортати, яка уніфікована модель, яка затверджена модель, і державні гарантії під забезпечення виробництва.
Максиме, ви представник приватного сектору в цій сфері?
Так, я представник приватного сектора.
Уточнюю це, та, голова правління Львівського оборонного кластера. Якщо говорити про підхід держави, ну, ми вже почули від вас, і не тільки від вас, про те, що немає якогось дійсно однотипного підходу. Ви пояснили, чому важко знайти, напевно, інвесторів під це, тому що неможливо прорахувати на кілька років вперед. Чи є велика кількість таких виробників? Чи є конкуренція у цій сфері, скажімо так, щодо якості, щодо швидкості? Чи легко потрапити в ті закупівлі, чи складно від держави, які є, та, щоб дійсно прогнозувати, скільки можна там виробити? І хто є у вас покупець в основному? Це держава чи це, не знаю, бригади напряму? Як це працює?
Ну, ми можемо поділити всі закупівлі військової продукції на дві групи.
Речове майно і озброєння, умовно. Тобто, чому ми це поділяємо? Тому що закупляють дві різні державні агенції. Найбільший сьогодні закупівельник – це, відповідно, державна агенція. Їх дві. Державний оператор тила і агенція оборонних закупівель. Кажуть, що будуть зливати в одну. Ну, поки що цього не відбувається, тому ми прибираємо державного оператора тила як закупівельника там, всього від трусів до бронежилета в речове майно і звертаємося до агенції оборонних закупівель, яка закупляє дрони, боєприпаси, бронетехніку, все інше закупляє. Також окремо можуть закупляти окремі частини. Ну, якщо казати про там стійку конкуренцію, то величезна агенція – це величезний закупівельник, який є базою для більшості виробників. Якщо казати за рівень конкуренції, те, який можемо офіційно дослідити з відкритих істочників, тобто не торкаючись інформації відповідно грифованої. Тобто у нас є останній тендер на закупівлю дронів. Тобто була перша рамкова угода, коли держава у вигляді агентства оборонних закупівель виводить закупівлю дронів на площадку Прозоро. Тендер повинен був гратися в понеділок, кажуть, що буде, тобто, трошечки терміни будуть змінені, але саме головне, що ми бачимо, тендери там проходить по рамковій угоді, тобто виробників спочатку кваліфікують, а потім вже між собою у них є відкриті торги. Ну, там загальна кількість учасників може досягати там 9 десятків. Тобто конкуренція величезна, на сьогоднішній конкуренція величезна. Якщо казати за ринок, його на сьогоднішній день відкривають, тобто його виводять на Прозоро. Тобто, тому, якщо ми кажемо за класичні FPV-дрони, то сьогодні це взагалі відкритий ринок, будь-яка компанія може, виконавши відповідні умови, або маленька команда, вийти на відповідний тендер.
Компаній багато, компанії зараз розширяються і, напевно, масштабуються, продовжуючи цю тему. А цього тижня Володимир Зеленський в інтерв'ю New York Post говорив про мега-угоду з Дональдом Трампом, про те, що українські дрони можуть постачатися в Сполучені Штати. Повертаючись до того, з чого ми починали, немає зарегульованості, немає певних вимог, які одні для всіх. Враховуючи це, чи ми можемо настільки масштабувати виробництво, аби і продавати за кордон наші дрони?
Давайте тут багато підпитань. Перше, чи ми можемо масштабувати виробництво? Скажу на прикладі однієї компанії, ну, досить яку непогано знаю, тобто компанія має можливості, це компанія середнього сегменту, тобто не лідер, а це компанія середнього сегменту, вона має технологічні можливості в базі виробляти 10-15 тисяч дронів на місяць. Якщо дати можливості на масштабування виробництва ще 2-3 місяці, може бути збільшене вдвічі. Тобто потрібно збільшити втричі, за півроку збільшити втричі. І таких компаній в Україні не одна, і не п'ять.
І людей у нас достатньо, аби це робити.
І не п'ять. Ну, дивіться, тобто для масштабування виробництва, якщо це виробництво розкладено на етапи, Тобто немає такої величезної потреби в висококваліфікованих інженерних кадрах. Висококваліфіковані інженерні кадри нам потрібні на рівні R&D, да? Тому в більшості випадків складати фюзеляжі дронів, вставляти мотори, впаювати електрику. Да? Тому да, тут потрібні кваліфіковані фахівці, яких можна сьогодні знайти, і там можна залучати жінок великої кількості. Да? Тому питання масштабування, воно реальне. Тепер щодо питання постачання в Америку. Є дві зовсім протилежні позиції. Перша позиція – це історична позиція Сполучених Штатів. Це те, що все, що озброєння, яке виробляється, виробляється в Сполучених Штатів. Або на крайньому випадку стратегічному партнеру по військовому блоку. Ну, ми можемо навіть компанію NFM взяти, яка для того, щоб продавати шоломи, повинна була перенести виробництво в Сполучені Штати. Сполучені Штати, як будь-яка країна, потребують жорсткого контролю за виробництвом озброєння, що контракти будуть виконані в термін, що компанія зареєстрована в них, що вони чітко знають керівника компанії, що компанія повинна відповідні допуски, ліцензії. І Штати завжди контролювали. Да? Це плюс був для Штатів. Контроль. Мінус. Величезний фонд оплати труда. Тому сьогодні американська продукція є високотехнологічною, але досить дорогою, космічно дорогою. Було цікаве інтерв'ю від засновника Blackwater, американської приватної компанії, Еріка Принца, десь приблизно там пару тижнів тому, і він згадував останній конфлікт з хуситами 2 місяці тому. Каже, в нас заходить авіаносна група, яка коштує там десятки мільярдів доларів, по неї б'ють дронами за десятки тисяч доларів, а ми збиваємо ті ракети, ракети вартістю кожна мільйон доларів. Це війна для нас економічно недоцільна. Тому питання, що розглядає сьогодні Сполучені Штати, остання заява міністра оборони Сполучених Штатів, що Сполучені Штати хочуть зайняти світове лідерство у сфері безпілотних технологій. Для цього вони перший раз за всю свою історію розглядають допуск технологій з приватного сектора військовим. Тому що Сполучені Штати зрозуміли фактично, що їх сьогоднішні високотехнологічні речі в повноцінній війні можуть закінчитися за 2-3 дня. Дороговартісні снаряди, системи GPS, які коштують там десятки тисяч доларів, у разі повномасштабного конфлікту закінчаться за 2-3 дні. Тому питання величезного масштабування, отут український досвід може бути корисний. Да? Тобто можемо виробляти десятки тисяч дешевих дронів, фактично маючи невеликий рівень оплати труда, і допомагати Сполученим Штатам. Технологічно це може бути цікаво для Сполучених Штатів. З іншого боку, Завжди концепція американська, що ми виробляємо все в себе, все технології контролюємо, і тут ми в будь-якому випадку будемо також опиратися в законодавство України, експорт військових технологій, експорт продукції, всі можливі заборони.
Ну, законодавство, якщо що, напевно, можна під певні інтереси і змінити. Ми вже кілька хвилин маємо, півтори хвилинки до завершення ефіру, Максима, але ви кажете, Сполучені Штати хочуть стати лідерами в виробництві та безпілотних систем. А хто зараз є? Чи є очевидний лідер?
Якщо казати за очевидного лідера сьогодні, які і мають виробництво, і тести, це два лідера – це Україна і, на жаль, Російська Федерація. Китай виробляє величезну кількість компонентів, але у нього немає такого досвіду використання і практичного досвіду використання.
А компоненти, які виробляє Китай, використовує і Росія, і Україна.
Да, повністю.
Цікава ситуація. Дякуємо вам, Максиме. Більше тепер розуміємо і знаємо про безпілотні технології і про перспективи українського виробництва. Максим Плєхов, голова правління Львівського оборонного кластера, був гостем "Суспільне студія" в цій хвилині.